Здавалося б, звичайний урок у звичайній школі, але заняття тут триває не сорок п'ять хвилин, а тридцять. До того ж, урок складається з трьох таких блоків по півгодини. Загалом дев'яносто хвилин для опанування одного предмету.
Ми е, перших тридцять хвилин е, вчимо правило, потім е, других тридцять хвилин ми опрацьовуємо матеріал, а третіх тридцять хвилин ми підводимо підсумки, граємо з вчителем і е, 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 робимо фізкультзарядку.
Після кожних тридцяти хвилин діти мають п'ятихвилинну перерву. Звикли до нововведення не одразу, але вже, кажуть, це краще, ніж було раніше.
Перший день було так незвично.
Звикати довелось і до нового розкладу занять. Для цього в школі розробили спеціальну систему. Синім та зеленим позначені предмети, що чергуються через тиждень, чорним – щотижневі дисципліни. Молодшим у цьому допомагають вчителі.
Тому я приклеїла в щоденник як класний керівник п'ятого класу, приклеїла розклад перший тиждень, приклеїла розклад другий тиждень, розклад дзвінків новий, для того, щоб і діти, і вчителі, і батьки могли адаптуватися.
До чого адаптовуватися не довелося, так це до малої кількості підручників. Ось цей рюкзак п'ятикласника у першому семестрі важив в середньому чотири з половиною кілограми. Після впровадження технології три по тридцять його вага зменшилась удвічі, чим учні й найбільше задоволені. А все тому, пояснює директор школи, що діти тепер мають щодня вдвічі менше предметів, ніж раніше.
Якщо раніше було шість-сім і це були різні дисципліни, то зараз на протязі навчального дня лише дві-три дисципліни.
Пані Наталія розповідає, що така реорганізація процесу не призведе до скорочення тривалості навчального дня, а от ефективність роботи підвищиться. Крім того, учні та вчителі менше втомлюються, що позитивно впливає на здоров'я. Технологію три по тридцять рівняни перейняли від киян. Вчителі кажуть, поки що недоліків у цій системі не виявили. Більш конкретно про підсумки експерименту педагоги говоритимуть вже перед весняними канікулами. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».